Привіт, друзі! Я сьогодні в себе на городі рішила вибрати огірки і закрутити. Періодично ми їх через кожний день, два вибираємо і закручуємо. Так, будемо шукати. Значить так, ось дивіться, перший огірочок у нас. В цьому році у мене дуже гарний сорт огірків. Вони якісь такі худенькі і довгенькі, дуже гарно. І вони не крутяться, хорошенькі. Ось такий у нас рядочок, дивіться, натягнута сіточка. І так ми їх шукаємо. Так, зібрали ми всі огірки. Ну, небагато вийшло, ну на банки дві-три буде. Такий вечірній сьогоднішній збор урожаю. Помила я банки. Так, підготувала часник, спеції різні, сахар, сіль, уксус і укропчик, звісно. Все будемо мити, відрізати отак от у, у цих огірочків вперед і зад. І складати все в баночку. Рецепт дуже хороший, провірений роками. Під низом під відео напишу рецепт точний. Можете пробувати собі робити. Дуже-дуже добрий рецепт. Такі кисло-солодкі получаються огірки. І стоять хорошо, і навіть якщо лишається на другу, на другий рік, то теж стоять. Давайте будемо закладати в баночки. Спочатку кріп, потім огірки, часник, спеції і сіль, сахар і уксус. Так, поклала я кріп. Беремо часник. Ось так. В одну баночку, в другу баночку. І лишимо в третю. Давайте ще зробимо третю, тому що не знаю, буде три чи буде дві. І в третю. Так, тут моя петунья, ту, що я садила. І ось така сиренєва. Ну, сиренєва щось не дуже хоче рости, а оце розовенька хорошенька. Така тут вона прикрашає місце, стіл на вулиці і росте, хорошо цвіте. Така вона вся крупненька, хороша. Так, давайте чисті, чисті огірочки накладаю в баночки. Так, наклала. У мене вийшло дві баночки, три не вийшло. Так, ставимо сюди листочок лавровий. Ось так. Так. Кожну баночку. Зверху я поставила ще часник. Часнику скільки хочете, стільки ставте. Ну, звісно, не багато там чи мало. Ну, десять штучок на банку, десять зубчиків. Так, і у мене є отакі спеції. Тут все горошками. Ось я по ложечці поставлю. Тут гірчиця і перч, все горошками. Коротше, коріандр, і душист, духмяний перчик, і гвоздичка є, все є тут. Я так насиплю, насиплю отак от скільки.
От, так, тепер ставимо три ложки сахару. Раз, два, три. Це сахар. Не, не з горкою, а так, довільно. Раз, два, три. Тепер ставимо так само три ложки солі. Так само, без е, фанатізму, без верха. Раз, два, три. Так, раз, два і три. Обов'язково ніколи не забувайте про уксус, тому що інколи так закрутишся і там чи забудеш налити в банку, чи ще щось, тоді банка, бан, консервація не хоче стояти, вона зриває. Так що ніколи не забувайте, що є уксус, або робіть взагалі без уксусу. Це квашені огірки. Або в відрі, або в банці, або в бочці, як хто хоче, так хто робить. Але якщо консервовані, то треба не забувати про уксус. Так, наливаю одною рукою, тримаю, одну знімаю. Так, дивіться, у мене така стопочка. Не повна. В ній нема сто грам. Немає. Ну, тут я десь налила сімдесят. Наливаємо в кожну баночку. Так. І ось так, опять не повна. І в, і в баночку. Все. Тепер йдемо, ставимо стерилізувати. Все, прибираємося тут. У мене на вулиці все так класно вечором. О. Хорошо, сонечко он досідає. Виноград уже достигає. Дивіться. Вон який. Він, звісно, ще ж зелений, до осені ще півтора місяця. Виноградник розрісся тут. Ну, як завжди. У мене хоста тут піднялася в цьому році. В тому році я її посадила, вона була маленька, я розсадила один кущик. І вона така вже величенька тут виходить. Красиво, так бордюрчиком росте. Так, там в мене он до чорнобривці. Чоловік знімав вчора на TikTok відео, що сюди якась планета попала на ці чорнобривці. Ну, я таке не вмію робити такі фотозйомки, це він там видумує. А чорнобривчики хорошенькі, невисокі. А оці взагалі такі оранжеві, оранжеві, красиві. Ось такі. Ой, такий дощик пішов, дивіться, він мокрий. Мокрі такі класні. Пахнуть. Так, ідемо закручувати огірки. А то ми відвліклися. Так, тепер, дівчатка, дивіться. Тут в каструльці вода. От я пробую, вона ще не нагрілася. А в банці нічого нема. Це називається суха стерилізація. Тут нічого нема, ніякого розсолу. Ось вода. Я поклала її закип'ятити. Коли буде в банці оця вода кипіти, оця, що тут в, в цій каструльці, тоді оцю гарячу воду, кип'яток заливаємо Огірки накриваємо кришечкою. Ще минуточку, щоб воно якби все загрілося і одної температури набралося. І швидко закриваємо. Так огірки получаються не переварені, вони хрусткі, тверді. І навіть я сюди не давала, ви бачили, ні хрону, ні перчиці, а просто такі спеції легкі. І вони дуже-дуже смачні получаються. Накриваємо зараз поки кришечками, хай стерилізуються. Чекаємо, поки закипить там вода, тут і тут. Так, друзі, в каструлі вода закипіла. Ми не чекаємо довго, знімаємо кришечки. Оця вода теж майже закипіла. Заливаємо сюди гарячим, гарячим кипятком. Може, хтось скаже, що це дуже довго і затратно, і взагалі. Але я думаю, що це я посиділа тут минут десять, почекала, щоб воно закипіло. Так, ця баночка повна, заливаємо цю. Так. Так, так, так. Ще чуть-чуть. Ну, ще не хватило. Ось так. Все, накриваємо кришечкою і даємо ще минут, минуточку дві, щоб воно все разом соєдинилися, ці всі температури. Дійшло. Огірки навіть не треба чекати, щоб вони вже були аж жовті. Такі, не треба, щоб вони виварилися прямо там довго. Баночки чисті, вода вже закипіла, зверху стерилізована, воно буде стояти, все буде добре. Так, друзі, ось такі огірочки получилися. Бачите, вони тут трошки нагрілись більше, а тут зелені. Воно вони дойдуть. Накриваємо їх от такою ряднинкою. Хай стоять до ранку. А котик, дивіться, як грається. О, о, дивіться, що робить. Порядки мені робить котик. Пока-пока, заходьте на канал, підписуйтеся. А, курка. А що це ти мені робиш? Б'єшся? Ти ще й б'єшся, диви. Ага, да. А, де, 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 де. Ти ще й б'єтися будеш? Дивись, що ти робиш з дорожком, га? М. <laughs> Ти малеча мала. Кусається. Пока-пока.